Все, починаємо?
Шановні члени комісії, розпочинаємо наше засідання. Розгляд, друге питання, розгляд документів та прийняття рішення стосовно кандидата на посаду міського голови міста Бровари Ярошенко О В. Це перше у нас е, звернення. Тому дивіться, у нас виникло одне питання. Е, стосується це оплати, і зроблена вона е, вірно, але зазначена тільки ксерокопія. Раніше нам лектор давав роз'яснення в усному такому, да, порядку стосовно того, що в законі е, в переліку, який нам надали, чітко вказано, що це повинен бути, я вам зараз зачитаю, як правильно, да, не, документ про внесення грошової застави.
Документ.
Ну, не написано ксерокопия.
Не написано ксерокопія. Ну і не написано оригінал. Ну і не написано, що це оригінал.
Шановні члени комісії, звертаю вашу увагу. Ви фахово спеціалісти, можливо, не зв'язані з фінансами, а можливо і зв'язані. Але всі ми з вами виконуємо якусь частину в фінансовому порядку. Так? Документ, який підтверджує фінансову операцію, завжди надається тільки оригінальний.
Коли вона приходила і подавала нам цю заяву, у нас були присутні тут декілька членів. Вона принесла нам оригінал.
Да, ми його бачили.
Вона нам його показала, але ми, ми е, взяли в неї копію. Ну, не були на той момент освічені саме в цьому питанні. Тому е, в мене виникає така слідуюча пропозиція, щоб ми е, по Ярошенкі Олександрі Володимирівні сьогодні прийняли рішення, але ми її передзвонимо і попросимо, щоб вона нам донесла той оригінал цієї квитанції.
А більше ніяких замечаний?
А більше ніяких.
Все.
Тому я вважаю, ну, просто буде нечесно по відношенню до цієї людини, да, зробити ось таким чином.
Ні, це наша ошибка.
Ви не заперечуєте?
Нет. Нет. Если больше
Ні? Прошу, Людмила Анатоліївна.
Шановні члени комісії, ви знаходитесь під дуже пильним оком відеокамер. Я вас просто попереджаю про те, що якщо ви зараз зробите, визнавши навіть свою помилку, і приймете отаким чином рішення, коли у вас не повний пакет документів або документи, які не відповідають чинному законодавству. Зрозумійте правильно, при прийомі послідуючих документів ви будете просто зобов'язані для дотримання рівного права усіх кандидатів приймати те, що вам будуть приносити. І брати до розгляду.
Забезпечити рівні умови всім кандидатам.
Тому я вас дуже прошу, давайте ми зробили помилку, ми можемо вибачитися, ми ще в сроках.
Так.
Попросити донести Олександру Володимирівну оригінал документів.
Мы об этом и говорим.
Ні, перший документ і потім рішення. Не приймайте рішення без оригінального документу. Не створюйте прецедент.
Так, добрий вечір. До нас завітала кандидат на пост міського голови Ярошенко Олександра Володимирівна.
Проходьте, будь ласка.
Вона нам зараз предоставить.
Ні. Дякуємо. У нас виникло по вам питання.
А ми вам копію.
Да, ми вам копію вертаємо, тому що обов'язково повинен бути оригінал.
Я зрозуміла, ну я
Вдячні за розуміння. І вибачте, да, що ми вас потурбували. Це вже
Так, за- Тоді до завтра. Завтра, згідно закону, ми маємо прийняти рішення. Ми виносимо рішення зараз на зборах. І завтра ми вам, з вами зв'язуємося е, і віддаємо вам рішення про вашу реєстрацію на пост міського
Ми вас повідомимо.
Ну, справа в тому, що я по телебаченню побачила, що двадцять першого подав Кличко, і сьогодні вже повідомили, вже йому вручили, розглянули.
голови. Термін до трьох днів.
Ну, три дні, так сьогодні третій день спливає.
Так,
У нас сьогодні якраз засідання.
Добре,
Дякую.
Дякуємо вам. Завтра ми з вами зв'яжемося.
Хорошо, добре.
Да.
Тоді давайте вернемося.
До завтра, до побачення.
Дякую.
І ще раз вам дякую.
Шановні члени комісії, давайте знову вернемося до другого питання – розгляд документів та прийняття рішень стосовно кандидата на посаду міського голови міста Бровари Ярошан- Ярошенка О В. Е, Так як ви вже бачили, принесли нам оригінал е, цього документу, тому давайте поставимо це питання на голосування і проголосуємо. Прошу, будь ласка, хто не заперечує, тому ставлю питання, хто за?
Реєстрацію?
За реєстрацію та прийняття рішення стосовно цього кандидата. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.